Акції протесту охопили всю Україну. Через затримання учасників торгової блокади Донбасу у Кривому Торці українці вийшли на мітинги підтримки. Із емоціями та конкретними вимогами під стінами облдержадміністрації зібралися активісти і атовці Сумщини. Чого хотіли військові та чи пішла їм назустріч влада – далі.
Ребят повязали, блокадников. Скорее всего, они в этом автобусе сидят.
Редут торговельної блокади у Кривому Торці Донецької області силовики розгромили серед білого дня. Блокадників арештували. Новина швидко облетіла всю Україну. Люди почали виходити на акції підтримки прямо посеред ночі. Відтак у Києві на Майдані зібралося кілька сотень людей, які вимагали від влади звільнити затриманих блокадників. У Луцьку ж протестуючі самовільно зайшли до будівлі облдержадміністрації. Зустріч активістів із губернатором Волинщини відбулася вночі. Після неї ухвалили звернення до президента України. Та найгарячіше було у Вінниці, Рівному та Івано-Франківську. Там до ранку палали шини та навіть були сутички із поліцією. У Сумах же зранку під стінами обласної адміністрації зібралося близько сотні розлючених атовців. Вони обурені діями правоохоронців, які напередодні розігнали блокаду на Донеччині. Сумські військові прийшли із вимогою підтримати торгівельну блокаду до керівництва області.
Ми сьогодні тут розбиваємо штаб блокади свій штаб блокади. І поки наші вимоги не будуть вирішені, ми залишаємось тут. Зараз будуть підвезені сюди шини, бочки, все те, що було на Майдані.
Протестувати прийшли з чіткими вимогами. Наголошують на необхідності відставки міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Вимоги мають і до влади області.
Вимагаємо від нашого місцевого правительства підписання за блокаду документа <coughs> проти торговлі на крові. Вимагаємо всіх наказати тих, хто бив наших хлопців.
Для того, аби розглянути всі вимоги атовців та винести необхідні документи на голосування, необхідно скликати позачергову сесію облради. Поки ж депутати зі всієї області не зберуться, атовці обіцяють оселитися на першому поверсі адміністрації.
Пока сессии не будет, пока не будет это приняты наши вимоги нашими депутатами, мы отсюда не уходим.
Есть вопрос требования громады собрать сессию. Владимир Николаевич.
Соберем.
Хорошо, вы собираем.
Только собирайте депутатов. В Шостке поедут они, не поедут. Я же их за руку не привезу. Я сейчас пойду с Виктором Петровичем, напишу распоряжение о сессии. Собирайте вы своих депутатов.
Очільник області мітингувальників заспокоїв, вони на боці народу і будуть всіляко сприяти військовим, але у рамках закону.
Помогите эти законы принять, я буду любой закон выполнять. И полицию обяжу, чтобы она за этим следила.
Я считаю, что нужно, если есть такая позиция в обществе, ее нужно продвинуть через Верховную Раду, через Кабмин и к ним. Мы здесь на месте вам поможем, сделаем сессию, соберем, проголосуем, нет проблем. Проблема в том, что мы заложники ситуации, которая происходит не здесь, не в нашей области.
Голова ж обласної ради уже підписав розпорядження про скликання позачергової сесії, на якій наполягли атовці Сум. Вона відбудеться 15 березня о 14 годині. За перебігом подій слідкуйте у наступних випусках СТС. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.